Назад. Всі знають, де зад. <laughs> Раз, два. Прекрасно. А тепер дивіться. От повторюйте за мною. Тільки зараз не повторюйте, просто дивіться. Ось так треба буде пройтися, продефілювати ось так. Там, там, тара та тара. А де оплески? Та тара та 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 та. Повернутися і стати тут на місці. А глядачі вже і оберуть міс залу. Глядачі зрозуміли своє завдання? Дівчата, зрозуміли своє завдання? На рахунок три починаємо. Один. А де оплески, Тернопіль? Два, три. Let's go! Давай, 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 давай. Давай, сделай, вперед, вперед, вперед.
Гучніші оплески!
Нормально такі вінки, да? Нічого, нічого, все нормально, дівчата. Ці оплески для вас. Так, Юль, норм.
Ну що, ну невже ж таки неперевершені дівчата? Насправді, настільки краси, ми настільки щасливі. Люди в Тернополі, в нас найкрасивіші дівчата!
Ура!
Ну що ж, я передаю вже мікрофон чарівній Іванні. Юра, але дивися, наступного року я погоджуся щонайменше на місце в журі.
Так.
А там біля Підлужного.
Найкрасивіша, найспівучіша дівчина в світі Юля Слободян.
Дякую, Юлічка.
Ваші оплески! Ну тепер давайте обирати міс залу. Хто за те, щоб міс залу стала ось ця тендітна дівчина, учасниця під номером 1? Хто за те, щоб найкращою міс залу сьогодні стала учасниця під номером 2?
Зірви голос.
Максимі, побачимося сьогодні, леді. Хто за те, щоб стала міс залу учасниця під номером 3? Хто всім душею і серцем вболіває за учасницю під номером 4? Чарівна блондинка, учасниця під номером 5, і ваші оплески! Дуже хардова і красива учасниця під номером 6! Учасниця під номером 7! Вау! Мадонна! Учасниця під номером 8! Учасниця під номером 9! І ви не повірите, друзі, учасниця під номером 10! Іванна!
Найбільша підтримка і оплески були за дівчину у світлих штанцях, яка тут
Та-та-та-та-та-та. Ну, виходіть сюди, виходьте. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Там та та ра та та ра та. Пані та панове, сьогодні міс залу оголошується. Як вас звати? Єлизавета. Єлизавета Невська! Ніфіга собі, ви беріть такий псевдонім. Ваші оплески, оплески, це міс залу!
Привітайте!